Значить, дивіться, ми взяли по лекальних плиточках, настроїли 8300. Тепер калібруємо нутромір. Нутромір у нас, часи на нутромірі мікронні. Тобто мікронна головка. Що ви бачите? У нас є 0. Тепер, коли у нас є 0, ми перенастраємося на блок. І дивимося, який у нас плюс. Бачимо плюс 2 сотки. Піднімаємося вище. Плюс 2 сотки. Переходимо в другий циліндр. Плюс 2 сотки. Плюс 2 сотки. Ми міряємо в самому верху, де нема вироботки. Якщо опушиш, де вироботка, плюс 3. Плюс 2. Плюс 2. Йдемо далі. Плюс 2. Плюс 3. Ну, може, тут шкуркою затерли, може, завода зробили. Далі. Плюс 2. Плюс 3. То ми можемо списати на вироботку. Плюс 2. Плюс 2. Вертаємося до плиток. Калібруємо. Дивіться, 0. Все чітко. Вертаємося до блока ще раз. Дивимося. Плюс 2. Робимо розворот нутроміра. Дивимося, скільки в цій плоскості. В цій плоскості, тут де нагара нема, плюс сотка. Тобто весь блок у нас плюс 2 сотки, еліпса сотки, вони практично на всіх циліндрах. І ми записали розмір 83,02. Зараз ми цей блок гільзуємо. Коли ми загільзуємо блок, нам потім треба його розточити в якийсь розмір. По мануалу тут 83 просто написано. А які там після 83, що там після коми, по мануалу нічого не написано. Щоб ви розуміли, це мотор М256 930. Це мотор 2017 року. Mercedes. Гільзуємо 17 рік. Обов'язково переміряємо, який зазор, щоб зараз цей зазор повторити.